Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ходимо по полю. У нас тут, як кажуть, поле є, де ну, різний ґрунт, там і сівалки Пронто сіяла, і, і Вадерштат. Що цікаво, хочу сказати, на рахунок ґрунтових гербіцидів. Е, Ґрунтові гербіциди, якщо ви вирішили сіяти ріпак, то ви не повинні жаліти на ґрунтові гербіциди. Тому що навіть ви її не повинні відтягувати, розумієте, після посіва ґрунтовий гербіцид вноситься зразу. Не завтра, не післязавтра, от зразу він вноситься. Він контролює десь відсотків сімдесят-вісімдесят. Так, є проблемні історії, де він взагалі не може там сконтролювати їх. Деякі є проблемні бур'яни. Але без ґрунтового сіяти теж логіки немає. Що ми зараз бачимо? У нас тут є падалиця ріпаку. Чому? Тому що на цьому полі саме сівозміна яка? Пшениця ріпак традиційний, тепер була пшениця в цьому році, да? От ми її зібрали. І тепер ми посіяли ка ел. Ви зрозуміли, ка елом ми заберемо все, що мішає нам на полі. Тобто ми якби не пропагуємо таку історію, але іноді вона працює. І зараз, бачите, бур'янів особливих немає. Є, є пшениця, звісно, падалиця пішла, є падалиця позаминулорічна ріпаку. А так все нормально, сходи є. Да, рядочки вже є, видно так, все гарно. Але і падалиця є цього ка ела. Ну, ми почекаємо, потім падалиця звичайного ріпаку, звичайного. А ка ел ми заберемо, ну це взагалі не проблема. ка елом, я маю на увазі гербіцидом Брокс, ми заберемо весь традиційний ріпак, який буде на момент обробки. Бачите, рядочки вже є. Рядочки вже є. От вам і казці кінець. А хто слухав, молодець. Успіхів вам!